В цьому відео ми виконуємо активності на airdrop від проекту Abstract. Ця мережа є, можна сказати, одною із найбільш очікуваніших за останній час через те, що вони вже роздавали airdrop своїм користувачам за активність в Layer Zero, за Hold NFT, і вийшло досить багато. Особисто в мене десь в районі 33 тисяч токенів pengu, які я продав в районі біля 2000 доларів, якщо я не помиляюсь. І також цей airdrop отримали, можна сказати, більшість всіх криптанів, тому що крім цього роздавали ще і за активність в мережі Ethereum, тобто EVM мережах, також інших, і в Solana. А зараз вони запустили свою L2 мережу, в якій ми можемо фармити поінти за різні активності, збирати різні беджики і за що потенційно отримати хороший airdrop. Про клейм airdropу я писав у себе в телеграм-каналі ще 17 грудня, тому хто був підписаний, той заклеймив, продав і вже на цьому заробив. Але якщо ви ще досі не підписані, посилання в описі під цим відеороликом, буду вас тут чекати, тому що ділюсь годною інформацією про крипту, на чому заробляю особисто сам. Також ви досі можете перейти на цей сайт, заклеймити якусь кількість токенів, якщо вона у вас тут є. Просто конектимо сюди свій MetaMask і Solana гаманець, допустимо Phantom, і перевіряємо якусь кількість токенів. Також не так давно я робив пост про їхній тестнет, де ми могли засвітити, зробити якусь активність і, можливо, при самому airdropі цей тестнет буде також мати якусь важливу роль. І якщо коротко, то деякі активності тут ще доступні, тільки все ж таки я би рекомендував звертати увагу саме на майнет. І якраз про майнет у нас буде цей відеоролик. Ось той самий пост, який я викладував буквально сьогодні, робив детальний гайд, що куди потрібно нажимати, тому по ньому ми якраз сьогодні і будемо рухатись. Але спершу давайте поговоримо про якісь інвестиції чи підтверджений airdrop. Про певну суму інвестицій тут поки що інформації немає, але є такі не особо відомі інвестори. Я думаю, що з часом інформація тут підтягнеться і тут будуть самі топи із топів, тому що проект, в принципі, на слуху, і також я думаю, що має залучити якусь хорошу кількість інвестицій. Але нагадаю, що це екосистема одної з найпопулярніших NFT колекцій, то гроші в них явно що є. Для початку ми переходимо в наш особистий кабінет, грубо кажучи, тут буде наш гаманець і посилання буде в описі під цим відеороликом. Просто переходимо сюди, конектимо сюди своїм гаманцем MetaMask або, допустимо, можна через Google аккаунт і тому подібне. Це буде якби ваш дашборд, де будуть проходити більшість цих активностей, де ви зможете відслідковувати різні тут також активності. Але спершу, щоб взаємодіяти іменно з майнетом, нам потрібні тут кошти. Рекомендую користуватись Relay або Jumper. Тут зараз найкраща швидкість для переказу коштів. Просто вверху вибираємо ту мережу, в якій у вас є кошти. Допустимо, я переводив з Base в Abstract і переводимо сюди від 10 доларів. Також я забув додати важливий момент, коли ви перекажете кошти, допустимо, з Base в Abstract, Просто міняємо мережі, щоб вверху у нас був Abstract. Нажимаємо ось цю кнопку, у нас висвітлюється зараз віконечко, і вам просто буде потрібно додати мережу абстракту. Таким чином ви зможете в майбутньому переказати кошти куди потрібно. Тобто саму транзакцію переказом з абстракту в Base підтверджувати назад не треба. Так ми просто додаємо ось цю мережу, щоб могли з нею взаємодіяти. Депозит в Abstract ми також можемо зробити, нажавши кнопочку Fund, і тут, вибравши централізовану біржу, потрібно переказати на свою адресу Ethereum в мережі zkSync Era, і таким чином вони у вас висвітляться ось тут на аккаунті. Але якщо ви робите через Relay чи Jumper, нам потрібно скопіювати цю адресу, це є ваш особистий гаманець, яким ви будете підключатись до сторонніх сайтів, якщо будете це робити. Копіюємо його, переходимо в наш MetaMask, вибираємо нашу мережу Abstract і просто відправляємо кількість токенів, яка вам потрібна. Тому що якщо ви взаємодіяли з цими мостами, то ваші кошти будуть просто на вашому MetaMask, а вони нам потрібні іменно на абстракті, на ось цьому гаманці, який прив'язаний до вашого аккаунта. Далі у вас вже будуть ваші кошти на балансі, якими ви зможете виконувати інші завдання. Допустимо, одразу ж можна перейти в вкладочку Trade і зробити тут пару торгових операцій. Бачимо, що в нас є 10 торгових пар. Просто там купляємо, продаємо токен pengu, чи Vibe, чи USDC E і тому подібне. Просто для того, щоб активуватись вже зараз в цій мережі за рахунок вашої активності. Якийсь великий об'єм, я думаю, як мінімум поки що тут набивати не варто, але якщо у вас є бажання, ви це можете зробити. Далі переходимо у вкладочку Реварди, і тут ми зможемо відслідковувати іменно нашу активність. У мене 75 поінтів, тобто XP, які я отримав буквально за декілька кліків. Це підключення Discord, голосування за різні там проекти, зробивши декілька трейдів і просто підключивши Twitter. Це є базові такі бейджики, які дають, можна сказати, кожному, і рекомендую їх вам також забрати. Так як ця мережа запустилась тільки вчора, додаткові активності будуть запускатись з часом, тобто треба буде трошки почекати, потім ви зможете повернутися на цю саму сторінку з ревардами і будуть нові завдання. Допустимо, зробити $1000 торгового обороту на їхній сторінці, зіграти якусь ігру в їхній екосистемі і тому подібному. Тому після цього відеоролика не забувайте на цей проект, якщо він вам цікавий, і просто проявляйте активність також пізніше. Я думаю, що airdrop тут 100% буде, але основне це активність. Потрібно її проявляти для того, щоб просто підпадати під якісь майбутні критерії чи, допустимо, кількість бейджиків. Також рекомендую перейти в їхню екосистему, просто вибираємо Discovery, і в нас буде певна кількість різних сайтів, ігор, NFT колекцій і тому подібного, з якими ми можемо взаємодіяти. Зараз є одна із самих популярних ігор, так скажімо, на їхній платформі, яку ви можете заабузити і просто активуватись в цій мережі, тому що додатково можна підключити сюди наш аккаунт Abstract.
Це 77 біт, про нього також писав. От переходимо на сайт, посилання буде в описі під цим відеороликом. Особисто я сюди підключаюсь своїм гаманцем, вам ж потрібно буде зареєструватись, тобто також по факту підключити гаманець, але разом з інвайт-кодом. Але поки в мене прогружається сама сторінка, ви можете перейти самостійно, протикати якісь з цих проєктів, забузити, допустимо, чи просто змінтити десь якусь NFT-шечку, щоб активуватись також додатково в цій мережі одним із перших. Можливо, також в майбутньому будуть якісь значки Early для реально ранніх користувачів. Ось як у нас виглядає сама сторінка 77 біт. Ми тут можемо виконати різні завдання, допустимо, Daily Check-in, просто кожного дня нажимаємо Claim Reward, за це у вас збільшується ваш певний буст, за який ви фармите поінти. Далі можемо виконати завдання по типу різних там підписок тому подібному, також отримуємо буст плюс поінти. Ось тут ми його бачимо, сам буст, у мене майже 3х. Можемо запрошувати друзів, отримати за це також певні бонуси. І що не менш цікаве, у нас йде певний майнинг по типу Memhash, хто знає. Нам просто що 8 годин потрібно заходити на цей сайт, нажимаєте кнопку Claim і Start Mining, за що у нас фармляться відповідно також поінти, які відображаються ось тут от вверху. Але ви можете купити повноцінний постійний фарм ось цих от поінтів, купивши їхню NFT. Якщо не помиляюся, вона раніше коштувала біля 12 доларів. Особисто я забув її купити. Ми просто натискаємо ось тут на цю кнопку, щоб збільшити майнинг. Бачимо, що у нас буде auto-reinvest, auto-claim і автопродовження. Потрібно заплатити 12 доларів, просто натискаємо сюди і оплачуємо криптою або тим способом, який вам зручний. Після чого повертаємось на сторінку нашого особистого кабінету, грубо кажучи, вибираємо вкладочку Stream і ось тут подаємо заявку на ось цей от стрім. Це типа їхня платформа, щось, грубо кажучи, по типу TikTok, де ми зможемо в майбутньому стрімити і за що відповідно також лутати якусь хорошу кількість XP. Тут є великий хайп на NFT, ми можемо взаємодіяти з ними по пошуку в Твіттері чи, допустимо, в Телеграмі, якщо ви десь щось бачите, можна багато де претендувати на вайтлисти. Пізніше, коли ви отримаєте вайтлист за просто там підписку чи щось типу того, чи рандом, ми маємо можливість змінити якусь NFT, яка потенційно буде торгуватися там декілька разів дорожче. Ви її можете мінтити або безплатно, або там за якусь мінімальну кількість. От, такі NFT ми можемо шукати, там фільтрувати на Magic Eden. Просто переходимо на цей сайт, вибираємо вверху Abstract і слідкуємо за тими NFT, які тут появляються. Також на самому Blover тут, звичайно, що більше вайтлистів, тому що це екосистемний сайт, але також майте на увазі, що і скам тут якийсь також може бути, перевіряйте офіційні посилання і тому подібне. Токени тут також запускаються, на DEX Screener ми можемо вибрати мережу Abstract і дивитись ті токени, які зараз з найбільшим волюмом, які просіли, які цікаві, які викупляють різні смарти. Коротше, робіть обов'язково в цьому плані свій Особистий research. Я просто показую, як ми можемо взаємодіяти з цим блокчейном для того, щоб потенційно претендувати на якийсь airdrop. Крім цього, в Discord є можливість отримати певні ексклюзивні ролі, а іменно за hold токенів pengu мінімально можна холдити 88 тисяч токенів на балансі, тоді ви підключаєте в певне місце гаманець і у вас підтягується ваша роль. Очевидно або дуже реально, що за цю роль також буде якийсь airdrop. Там є декілька тірів: 88 тисяч, 800 тисяч, можливо, і 8 мільйонів. Точно не впевнений, можете перейти в Discord, там є вся інформація. Це вже для тих, в кого є трошечки більше грошей, хто готовий і вірить в ріст токена pengu і, відповідно, ну, має можливість захолдити якусь таку частинку токенів. На кінець ще я хотів поділитись цікавою темою, яка, в принципі, може себе відіграти. Я обов'язково буду брати тут участь, як мінімум на декілька аккаунтів. Є такий екосистемний сайт, де продаються шмотки від абстракта і в мережі абстракта. І ось тут на даний момент у нас йде sale, де ми можемо викупити носки від абстракта за $45. Потрібно, щоб ваші кошти просто були у вас на балансі, після чого буде йти raffle, і 250 учасників зможуть виграти ось ці от носочки. До прикладу, проект Uniswap, це популярний DEX, також запускав щось подібне, але по трошечки нижчій ціні, і в піку вони роздали airdrop токенів Uni на 40 тисяч доларів. Щоб ви розуміли, ризик reward тут досить великий, якщо у вас все-таки вийде купити хоча б на один аккаунт, то в принципі можна розраховувати на якусь дуже приємну історію. На цьому сайті це єдина річ, яка продається іменно від абстракта, тому це також важливий момент. Тому, друзі, на даний момент ви знаєте всі доступні активності, які тільки можливі, можна вибивати вайтлисти, можна торгувати щитками, можна отримувати роль за hold токенів, можна купляти шкарпетки, тобто в цьому блокчейні різноманітність різних активностей. Я думаю, що кожен із вас підбере для себе щось реально цікаве. Якщо будуть якісь апдейти, я обов'язково буду писати про це в свій телеграм-канал, а на даний час все, що є доступно, про все я вам розповів, просто беріть і робіть, тому що airdrop тут точно буде. Питання яким, чи не пожаднічає команда, але по минулому прикладу, де вони по факту вже роздали хороший airdrop, то чому б не роздати в своїй особистій мережі? Я вважаю, що це досить очевидний кейс, який потрібно відпрацьовувати. Дякую за перегляд, посилання в описі під цим відеороликом на мій телеграм-канал. Вам до зустрічі.